Три дрони по дітях. Наслідки російської атаки на харківський дитячий садок та смерті цивільних на Київщині. Навчатимуть, як діяти під час надзвичайних ситуацій та надавати домедичну допомогу і не тільки. У Вінниці продовжують створювати безпечний освітній простір для дітей. Дбають про здоров'я та безпеку містян. У Вінницькій громаді триває дезінфекція криниць загального користування. Чи всі колодязі підлягають такій обробці? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі ВІТА. Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Росія продовжує вести цинічну боротьбу проти мирного населення України. Вдень армія Р Ф випустила три шахеди на приватний дитячий садочок у Харкові. Усі сорок вісім дітей на момент атаки перебували в укритті. Їх неушкодженими евакуювали рятувальники. сорокарічний чоловік, який опинився біля епіцентру вибуху, загинув. Ще дев'ятеро людей поранені. На Київщині від прямого влучання ворожого дрона у житловий будинок загинула сім'я. Серед них дванадцятирічна дівчинка та шестимісячне немовля.
На цих кадрах перші хвилини після російської атаки шахедами по дитячому садочку у Харкові. На них рятувальники евакуюють дітей з укриття, де вони перебували під час повітряної тривоги. Внаслідок удару загинув сорокарічний чоловік, ще дев'ять людей поранено. Також постраждали прилеглі будинки.
В цю локацію всього було три нанесено удари. Приміщення зруйновано. На щастя, діти перебували під час повітряної тривоги в укритті. сорок вісім дітей фактично врятовано нашими підрозділами Де Ес Ен Ес.
На Київщині в селі Погреби від прямого влучання в будинок загинула ціла сім'я. тридцятивосьмирічна жінка, її шестимісячна донечка та дванадцятирічна племінниця. За словами сусідів, вони переїхали в село з Києва задля безпеки. Приліт дрона прийшовся по кімнаті, де спала родина.
Пролетів ось над проводами, і там пряме влучання в будівлю вийшло. І зразу почалась пожежа. Я побіг туди. Кричали, гукали, хто є живий, ніхто не відгукувався. Хазяїн тієї будівлі стояв біля колодязя, тягнув воду, ну ми збиралися потушити. Тут приїхала пожарна машина, почалося, почали тушити пожежу. Мені кажеться, що там Ті, хто там загинули, що в них шансів не було.
Від поранень у Броварському районі загинув ще один чоловік. Також постраждала вісімдесятитрьохрічна жінка, яку рятувальники дістали з охопленого вогнем будинку у Броварах, та працівник А З С в Обухівському районі. У столиці внаслідок влучання шахеда у висотку в Дніпровському районі загинуло літнє подружжя. Щонайменше двадцять дев'ять людей поранені, серед них діти. Пошкоджено десятки житлових будинків і в інших районах міста.
О шостій годині ранку вибух. І з тим вибухом я був під одіялом і накрило повністю склом. Ну, прокинувся від цього вибуху, це, і вийшов. Собака була в іншій кімнаті. Все добре.
Загалом минулої доби армія Р Ф запустила по Україні двадцять вісім ракет та чотириста п'ять дронів. Постраждали також Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і Сумська області. У деяких регіонах через руйнування критичної інфраструктури, окрім погодинних відключень світла для промислових споживачів, запровадили аварійні відключення для всіх мешканців. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
У Вінниці продовжують створювати безпечний освітній простір для дітей. У ліцеї номер двадцять три відкрили новий клас безпеки. Це місце, де школярів навчають, як діяти під час надзвичайних ситуацій, надавати домедичну допомогу та розповідають правила дорожнього руху. Детальніше дивіться у сюжеті.
У Вінниці відкрили ще один клас безпеки. У ліцеї номер двадцять три з'явився простір, де школярів навчають правилам поведінки у надзвичайних ситуаціях. Зокрема, діти вчаться зупиняти кровотечу, правильно користуватись електроприладами, дізнаються, як діяти у разі пожежі та розпізнавати небезпечні предмети.
В цьому кабінеті ми навчаємось, також вчимо правила безпеки і як діяти у тих чи інших ситуаціях. Загалом суцільне правило – це зберігати спокій і слідувати вказівкам вчителя, якщо ми у класі, ну або ж діяти відповідно до обставин. Проте головне – зберігати спокій і залишати себе в безпеці, не наражати на небезпеку.
Клас безпеки поділений на локації. У кабінеті є осередки протимінної та пожежної безпеки, домедичної допомоги та зони поводження з газовими та електричними приладами. Усе облаштовано так, аби під час уроків діти могли не просто отримати знання, а відпрацювати практичні навички. А також у внутрішньому дворі ліцею вперше створили осередок дорожнього руху.
А де дозволено їздити вам? А нам дозволяється їздити в парках, на галявинах, на велосипедних доріжках, але забороняється дорогами та тротуарами.
У дворі дорога з тротуарами, доріжками, пішохідними переходами та острівцями безпеки. Тут діти на практиці вивчають правила дорожнього руху. А для кращого розуміння основ безпеки у ліцей запрошують інструкторів.
У нас налагоджена співпраця з різними установами, тобто приходять і військові, які бачили вже, повертаються з фронту. У нас працює осередок, і в нас є інструктори, які долучаються до цієї роботи. Вони розповідають, вони як практики показують, як це все робити. Ми запрошуємо Червоний Хрест. Є ряд психологічних служб, які приходять для того, щоб розповісти дітям, як себе зберегти, як відновитися.
На манекенах школярі тренуватимуться робити штучне дихання та накладати турнікети, а ще навчатимуться користуватись вогнегасником. У класі безпеки будуть проводити уроки для всіх учнів ліцею.
Ми живемо в середовищі, яке, яке, давайте так скажемо, повне небезпек. І якщо ми знаємо, якщо людина проінформована і навчена, вона вже забезпечена від певних надзвичайних ситуацій. І що важливо, що наші діти, маючи такі знання, а ми вже знаємо це на практиці, рятують своє життя не тільки собі, але й оточуючим.
Це вже двадцять шостий клас безпеки у ліцеях Вінницької громади. До кінця навчального року відкриють ще дев'ять. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінницькій громаді триває дезінфекція криниць загального користування. Їх у громаді майже шістсот п'ятдесят. Після рясних осінніх дощів фахівці очищають колодязі таблетками хлору. Нині вже оброблено вісімдесят три відсотки із загальної кількості. За вимогами санітарно-епідеміологічної служби таку дезінфекцію виконують двічі на рік. Яка користь від таких процедур, дізнавалася наша знімальна група.
Кілька таблеток швидкорозчинного хлору на одну криницю, аби очистити воду та зробити її придатною для споживання. Так фахівці з дезінфекції проводять планову очистку колодязів загального користування у Вінницькій громаді.
Опускаємо відро в криницю, вимірюємо дебет води, щоб знати кількість таблеток, яку нам потрібно кинути в криницю. Беремо таблеточки, кидаємо. На сімдесят п'ять літрів потрібна одна таблетка.
Для дезінфекції криниць використовують хлор шостого покоління, який є менш агресивним для середовища. Після хлорування розміщують оголошення для мешканців навколишніх будинків з повідомленням про дезінфекцію та рекомендацією використовувати воду через двадцять чотири години після процедури.
Люди, які мають такі захворювання, або алергічні реакції, або діти, або е, е, жінки в вагітному стані, ми рекомендуємо витягнути воду з керниці, накрити, вилити в відкриту ємкість і дві-три години подержати відкритими, після чого можна вживати воду безперешкодно.
Криниці загального користування у Вінницькій громаді дезінфікують двічі на рік – навесні та восени, адже вода у колодязях особливо забруднюється після рясних дощів та танення снігу.
Загалом в нас в Вінниці криниці, які знаходяться на балансі Департаменту комунального господарства та благоустрою, ну, виконавчих органів міської ради, шістсот сорок чотири штуки це наразі. І в тому числі в минулому році ми взяли там двадцять сім колодязів на приєднаних територіях.
Цієї осені фахівці вже продезінфікували вісімдесят три відсотки із загальної кількості колодязів, які знаходяться як у приватних секторах, так і в дворах багатоповерхівок. Роботи планують завершити до кінця жовтня. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Жовтень у всьому світі – місяць обізнаності про рак молочної залози. Це нагадування кожній жінці про те, що своєчасна діагностика рятує життя. На Вінниччині вже кілька років працює пересувний спеціальний автомобіль, який виїжджає у громади області, щоб жінки могли пройти обстеження безкоштовно і без поїздок до обласного центру. Як працює цей проект, скільки пацієнток уже скористалися послугою та які нові можливості з'явилися цього року, сьогодні поговоримо з директором Подільського регіонального центру онкології Сергієм Перегончуком, який сьогодні з нами в студії. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий вечір.
Отже, почнемо з того, що особисто для вас означає жовтень місяць та чому так важливо нагадувати жінкам про своєчасну діагностику.
Жовтень місяць – це той місяць, коли ми приділяємо надмірну, нехай буде так, увагу до наших пацієнток, а саме до жінок. Тому що цей місяць присвячений патології молочної залози, а саме раку молочної залози. Тож вся наша діяльність присвячена тому, щоб інформувати жінок, звертатися з профілактичними оглядами, чи ж до сімейного лікаря, чи ж до лікаря профільного, як то онколога, і проводити ті профілактичні засоби обстеження, які показані кожній жінці в залежності від її віку.
Пересувний мамограф «Квітка». От коли жінка е, не має можливості поїхати або завжди відкладається це на потім, перевірити, якщо тим більше нічого нібито не турбує, ніхто, скажімо так, зазвичай не поспішає до лікаря. Е, що означає пере-, такий проект для громади і наскільки він популярний, наскільки активно туди звертаються жінки?
Дійсно, наша активність щодо е, роботи пересувного е, цифрового рентгенівського мамографа «Квітка» і присвячена тому, що, на жаль, не всі можуть звернутися до Подільського регіонального центру онкології, щоб пройти профілактичний огляд, як то мамографію, або ж коли він показаний. А в територіальних громадах, на жаль, не існує такого обладнання, як то мамограф. Тому «Квітка» і вирушає згідно попередньо опублікованого оприлюдненого графіку до територіальних громад нашої області, де кожен бажаючий за направленням від сімейного лікаря безоплатно може пройти таке обстеження, як рентгенівська цифрова мамографія. Тобто достатньо звернутися до свого сімейного лікаря, який створить електронне направлення на цю процедуру, і згідно графіку в той день за попереднім записом свого ж сімейного лікаря пройти це обстеження.
В яких громадах вже побував пересувний мамограф і куди ще планує потрапити ось цей автомобіль для того, щоб жінки мали можливість?
Мені, мені важко зорієнтувати, які саме територіальні громади, але за дев'ять місяців цього року ми здійснили понад вісімдесят виїздів до територіальних громад, і завдяки цим виїздам було проведено сім тисяч дев'ятсот обстежень, тобто сім тисяч дев'ятсот жінок пройшли рентгенівську цифрову мамографію.
Угу. Якщо немає направлення, але от жінка побачила, що в громаді ось такий автомобіль стоїть і зацікавилась, чи можливо в той же день потрапити, чи можливо їй запропонують якийсь інший варіант?
На жаль, неможливо, тому що ми працюємо, знову ж таки, згідно попереднього графіку, і та можливість мамографа за день обстежувати кількість населення, вона обмежена. Тобто завжди є попередній запис. Але, звісно ж, поцікавившись свого сімейного лікаря, можливо, сьогодні не заповнений запис, або ж є вільні місця, хтось, може, не прийшов, і є можливість пройти обстеження, тому я би радив завжди звертатися до свого сімейного лікаря. Так само, як я б закликав наших глядачів і жінок, в першу чергу, в жовтні місяці, проходити щорічно огляд сімейного лікаря або ж огляд в онколога.
Якщо говорити про огляд жіночий стосовно молочної залози, то є поради стосовно віку жінок. Для певного віку радять спочатку зробити У З Д, для старших жінок мамографію. Чому саме така градація використовується?
Така градація через ту специфіку, яка зазвичай і виявляється після цього обстеження. Тобто жінкам до сорока п'яти років рекомендовано проходити ультразвукове обстеження молочної залози раз на рік, жінкам після сорока п'яти років рентгенівську цифрову мамографію.
Існує твердження, спростуйте або підтвердіть, що рак молочної залози молодшає. І на це, зокрема, впливає і стрес, пов'язаний з війною в тому числі. Наскільки це правда, наскільки можна вірити, чи є якісь статистичні дані, які це або підтверджують, або спростовують?
На жаль, таких даних немає щодо безпосередньо стресу, або, але маємо зауважити, що онкологічні захворювання – це багатофакторне захворювання. І дуже багато причин сприяють цьому або ж впливають на це. Відповідно, знову ж таки, створюючи певне розуміння необхідності проведення профілактичних оглядів або ж онкоскринінгових досліджень, ми і спонукаємо наше населення до того, щоб вони зверталися просто поки все гаразд, все спокійно. І, наприклад, жовтень місяць, чому він є особливим для нас? Тому що в цей день, незалежно від того, є направлення в жінки, немає направлення, вона може звернутися до Подільського регіонального центру онкології і отримати консультацію або ж онколога, або ж лікаря-мамолога, який і надасть за необхідності або ж направлення на ультразвукове обстеження, або ж на мамографію.
Зазвичай, коли статистика нібито щодо виявлення раку молочної залози збільшується, перша реакція, яка у читача або у глядача, це Збільшилась кількість раку, але це не завжди означає саме це. Можливо, це свідчить про те, що більше випадків виявляється на ранній стадії. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з цим на Вінниччині? Чи е, почастішали звернення саме на початкових етапах розвитку захворювання?
На сьогоднішній день в Подільському центрі онкології на обліку знаходяться сім тисяч п'ятсот жінок з раком молочної залози. Завдяки тому, що ми цього року провели вісімдесят виїздів і оглянули загалом сім тисяч дев'ятсот жінок, ми виявили більше ста випадків раку молочної залози. А якщо сумарно взяти за цих дев'ять місяців цього року, триста три випадки раку молочної залози і більше тисячі випадків передракових станів. Да, дійсно, завдяки активності нашій і обстеженні громад, да, кількість жінок, які ми обстежили, так само збільшилась. Відповідно, збільшилась і кількість виявлених форм раку. І мушу зауважити, що, на жаль, більше двадцяти п'яти відсотків від цієї кількості – це запущені форми раку. Тому ми і говоримо черговий раз про те, що варто приділити увагу профілактично, коли все гаразд, нібито прийти на профілактичний огляд, провести профілактичне обстеження і виявити рак або ж передракове захворювання на тій стадії, коли воно ще ніяким чином не турбує жінку і ніяким чином, відповідно, і не проявляється.
Говорячи про лікування раку молочної залози, ще, ну, скажімо так, років п'ять-десять тому асоціація перша – це видалення молочної залози тотальне. І знаю, що наразі ситуація з цим змінилася. Наскільки толерантно, так, якщо можна так виразитися саме в цьому контексті, лікарі ставляться зараз до лікування раку, чи обов'язково тепер це саме тотальне видалення?
Науковий підхід до лікування раку постійно змінюється, а саме базуючись на даних доказової медицини, ми застосовуємо саме той протокол, який максимально підходить той, тій формі захворювання, яка є безпосередньо в жінки. Тому сказати, що превалюють чи ж хірургічні втручання, чи ж хіміотерапевтичне лікування, чи ж радіологічне лікування, неможливо. Комусь підходить початок з оперативного лікування, комусь підходить початок з хіміотерапевтичного лікування, комусь комбіноване, коли жінка одночасно отримає хіміотерапію, опромінюється і після цього їй проводиться хірургічне лікування. Або ж взагалі достатньо хірургічного лікування і радіологічного лікування без хірургічного втручання. Це все залежить від форми раку і від того стану жінки, яка, ну, безпосередньо захворіла. На сьогоднішній день у нас є національний протокол лікування захворювань молочної залози, ракових захворювань молочної залози, і згідно нього ми і надаємо цю допомогу жінці.
Дякую вам, пане Сергію, за цю важливу інформацію. Я нагадаю, що інформацію про те, де можна пройти обстеження, можна знайти на сайті Подільського онкоцентру. А ми спілкувалися з Сергієм Перегончуком, директором Подільського регіонального центру онкології. А тепер рухаємося далі.
Далі у випуску. Ще навчаються, а вже можуть дати фори досвідченим водіям. У Вінницькому техколеджі відбувся конкурс техогляду та кермування авто серед студентів. Вона здивувала всю спортивну спільноту, здобувши на перших для себе міжнародних змаганнях золото. Як пауерліфтерка Марія Поступайло готується до нового чемпіонату та які цілі ставить перед собою. Кращий за професією. Напередодні Дня автомобіліста у Вінницькому техколеджі пройшов традиційний конкурс. У ньому змагаються студенти третього та четвертого курсів транспортних дисциплін. Хто ж став переможцем та представить свій навчальний заклад на обласному етапі, розкажемо в сюжеті.
Студенти Вінницького техколеджу змагаються, хто якісніше та швидше проведе щоденний технічний огляд автівки перед виїздом. У традиційному конкурсі коледжу «Кращий за професією» змагаються учні транспортних дисциплін чотирьох груп третього та четвертого курсів.
В принципі, всі справились доволі непогано. Е, Звісно, не обійшлось без мінусів, у кожного були свої нюанси, але в цілком, в цілому справились добре.
Також змагаються, хто швидше замінить пошкоджене колесо та демонструють навички водіння. Оцінюють студентів за кількома критеріями.
За швидкістю виконання робіт, якістю, е, послідовністю дій, чи правильно все виконано, також е, так, е, як вони все роблять.
На захід зазвичай запрошують роботодавців та випускників коледжу, що сприяє працевлаштуванню студентів.
Ми запрошуємо роботодавців, ми запрошуємо е, випускників наших, які вже е, досягли на, е, в своїй професії е, вершин, висот. Ось. І, відповідно, вони бачать, вони, е, як працюють студенти, виконують ті чи інші завдання і запрошують вже безпосередньо на проходження практики, на е, подальше працевлаштування.
До того ж, те, як проявлять себе студенти, може вплинути на подальший навчальний план.
Коли теорія співпадає з практикою, і ми розуміємо, що практично діти можуть виконати все, чому їх вчили, це дуже класно. Якщо щось не виходить і десь гальмується ця історія, то ми включаємо свої вже важелі і думаємо про те, що, можливо, збільшити кількість годин на якийсь предмет, а від іншого відняти, можливо, більше надати практичних занять. Тобто оце результат конкурсу буде впливати на подальший якби навчальний план.
За результатами конкурсу кращими виявилися студенти першої групи третього курсу.
Досить важливий, тому що всі ж в майбутньому будуть водіями, і хто знає, що може бути на дорозі. А конкурс дуже цікавий, навіть сам, ну, навіть для себе щось нове взнав.
Переможці візьмуть участь у обласному етапі конкурсу. Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наприкінці вересня вона здивувала всю спортивну спільноту, здобувши на перших для себе міжнародних змаганнях золото чемпіонату Європи. Після перемоги на континентальній першості пауерліфтерка Марія Поступайло готується до чемпіонату України. Як тренується вінничанка та які цілі ставить перед собою? Дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
шістнадцятирічна пауерліфтерка Марія Поступайло підіймає штангу вагою дев'яносто кілограмів, удвічі важчу за себе. Так вінничанка готується до чемпіонату України серед вихованців ДЮСШ, який вже за кілька днів стартує у Коломиї. До національної першості Марія підходить у статусі чемпіонки Європи. Місяць тому на Мальті пауерліфтерка завоювала золото серед дівчат у класичному жимі, підкоривши штангу вагою п'ятдесят два з половиною кілограми. Фантастичний успіх, особливо зважаючи на те, що пауерліфтингом дівчина займається менше року.
Ну, це було дуже випадково. Я просто прийшла в зал займатися як фізичною підготовкою, але потім я захотіла на якісь змагання, бо мені саме сподобалось жим лежачи. Я приїхала в коледж, щоб мені підправили техніку під змагання. І я зустріла Івана Чупринку, і він каже, що приходь до мене, будемо займатися.
Іван Чупринко без перебільшення світова легенда пауерліфтингу, багаторазовий чемпіон світу та Європи, а також автор вісімнадцяти світових рекордів. Вінничанин добре знає, як завойовувати медалі, тож професійну кар'єру успішно поєднує з тренерською. Іван каже, навіть попри статус дебютних міжнародних змагань для Маші, від своєї підопічної очікував золота.
Я думаю, що, скоріше всього, тут два фактори: і талант, і наполегливість. Даже не, ну, якби даже, не, даже не наполегливість, а іменно терпіння. Вона от, ну, дівчинка, яка може терпіти багато чого. Не кожен хлопець це може терпіти, навіть ті самі, кажуть, травми. І вона от може там з, з болю в спині вставати, з вагою. І така вона терпляча, це великий. В цьому виді спорту, та я вважаю, що взагалі в будь-якому виді спорту це велику роль грає.
Марія Поступайло у спорті майже все життя. До пауерліфтингу займалася східними та бальними танцями, боксом, а також настільним тенісом. Та саме в роботі зі штангою вінничанка знайшла себе. Після успіху на Євро до чемпіонату України Маша підходить з амбітними цілями.
Я хочу поставити рекорд України з присіду дев'яносто два кілограми. Зараз стоїть рекорд, я хочу присісти хоча б дев'яносто п'ять, може і сто. Е, ну і для мене це дуже важливі змагання, тому як це відбір на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи.
Чемпіонат України серед вихованців ДЮСШ пройде з двадцять четвертого по тридцять перше жовтня. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!